Підтримка для бізнесу. Коломийська міська рада пропонує фінансову допомогу для тих, хто хоче розширити власну справу або розпочати її. Для цього проводить конкурс стартапів та бізнес-ідей. Хто може сподіватися на кошти для реалізації своїх проєктів, дивіться далі.
Жити своєю справою, оцінити рентабельність ідеї, соціально-економічний ефект для громади та створити робочі місця. Власне, на такі критерії звертатимуть увагу учасники журі, які вирішуватимуть, чи надавати кошти з міського бюджету потенційним підприємцям.
Вже втретє поспіль в нашій громаді стартує і буде проводитись конкурс стартапів та бізнес-ідей. З восьмого серпня ми розпочали прийом документів. Прийом документів триватиме протягом шістдесяти календарних днів і орієнтовно вже в жовтні місяці ми будемо проводити сам конкурс і визначатимемо переможців. На конкурс можна подавати ті фізичні особи-підприємці, які вже є діючі, юридичні особи для розширення свого бізнесу, а також фізичні особи, які тільки планують започаткувати свою підприємницьку діяльність.
Тобто подавати документи на участь в конкурсі можуть люди, які вже мають власну справу або лише хочуть її започаткувати. До слова, робити це можуть і ті, хто вже мали змогу скористатися коштами місцевої скарбниці у попередні роки. Але, вочевидь, більші шанси матимуть ті, хто цього ще не робив.
Треба давати можливість і шанс тим, хто ще не скористався. Але немає такого визначено, що як ви отримали, то ви цього року не можете. Можливо, є якийсь там новий напрямок вашої, вашої підприємницької діяльності. Максимальна сума фінансової підтримки по конкурсу стартапів – це до ста тисяч гривень.
Загалом журі визначатиме унікальність ідеї спрямування бізнесу та його розвитку. Як каже Інна Ткачук, цього року владі очікують цікавих проєктів, на реалізацію яких і виділять кошти.
Враховуючи попередній досвід і в двадцять третьому, і двадцять четвертому роках проведення нашого конкурсу стартапів, з різних сфер були подані заявки, як і з сільського господарства, як і з переробки овочів та фруктів, також і освітні послуги, медичні послуги. Адже в нас, відповідно, ми, відповідно до порядку проведення конкурсу стартапів, ми проводимо моніторинг використання безпосередньо наданих коштів з місцевого бюджету. І дуже тішить, що люди, ну, та допомога з місцевого бюджету, вона справді є важливою і допомогла підприємцям або тим, хто створив бізнес в розвитку своєї справи.
Більш детально ознайомитися з умовами конкурсу, вимогами чи обмеженнями можна на сайті Коломийської міської ради. Пакет документів треба приносити в управління економіки.